Вітаю вас, друзі Божого Слова. Це програма «Новий Заповіт для нової України». Я Петро Новочех із вами сьогодні 28 листопада. Ми продовжуємо читати Євангелію від Івана. Сьогодні 20 розділ. Це розділ, що розповідає про воскресіння Ісуса Христа. Автор підкреслює, що його розповідь є свідоцтвом очевидця. Він бачив на власні очі, що там відбувалося. Він подає такі подробиці, як місце, де сиділи ангели у гробниці, де лежало полотно та головна хустка із поховального одягу Ісуса, як вона була складена. Коментатори з Далласької семінарії зауважують, що Іван використовує три дієслова, синоніми до слова «бачити». Блепо – бачити або дивитись, найпоширеніше слово. Теорео – дивитися, бачити, оглядати. Та третє дієслово ейдо – бачити, споглядати, пізнавати. Деякі критики Біблії твердять, що ніякого воскресіння не відбулося, що то учні, які дуже бажали воскресіння і очікували воскресіння їхнього вчителя, вони самі вигадали історію воскресіння і згодом у неї повірили. Насправді, Іван пише, що в дійсності ніхто, ніхто з них не очікував на воскресіння Христа. Незважаючи на численні попередження, Ісус вчив про це, казав їм, Він давав ті попередження ще до розп'яття, але як очі були закриті, вони нічого не бачили, нічого не розуміли, коли Ісус казав про майбутнє воскресіння. І зараз ось жінки йдуть до гробниці. Навіщо? Побачити, що Ісус воскрес? Ні. Вони хочуть завершити бальзамування тіла, що було почате напередодні. Дивлячись на воскреслого Христа, Марія Магдалина не впізнає Його, бо вона ж знову-таки не очікує воскресіння її вчителя. Хома, один із 12, не вірить у воскресіння навіть після того, як усі учні запевняють його в тому, що бачили Христа живого. Ні, я не повірю. Бачите, яка ситуація склалась на день Воскресіння. Ніхто з учнів не вірив, ніхто не чекав, але воно сталося. Христос таки воскрес. Воістину воскрес. Давайте послухаємо цей 20-й розділ Євангелії від Івана.
Від Івана, розділ 20. Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці, побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці й невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці й побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що він мав воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе, а Марія стояла на дворі біля гробниці й плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці й побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Раввуні», тобто вчителю. Каже Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я йду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй це. Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані».
Хома, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа!» Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». Через 8 днів знову були всередині будинку його учні і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив? Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в Його ім'я. Ви прослухали 20 розділ Євангелія від Івана, що розповідає про воскресіння Ісуса Христа і завершує, ви помітили, цей розділ Іван такими словами: це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в Його ім'я. Отже, дяка Богові за життя, яке Він дарує кожному, хто вірить у Нього. Молимося, щоб Господь благословив Україну, захистив її, щоб люди мали життя і вічне, і також добре життя тут на землі, у спокою, у мирі. Нехай Господь дасть силу захисникам України, щоб вони швидше перемогли ворога. До побачення.